У мене проблема. Яка? Що це таке? Я коли чхаю, у мене завжди випадають зуби. Зробіть щось терміново, я вас прошу. Скільки у вас ще зубів залишилось? Анестезію.
Я тебе все одно долікую, падло ти таке.
Фух, ви уві сні вичихали всі зуби. Але вони стоять. Це вініри. О, зуб не випав. У вас, здається, алергія на зуби. Тепер я буду чхати постійно, але з красивими зубами. Тепер